Моя рідна школа, тридцять три роки я йшла до тебе, як люди йдуть до храму. Тут на мене чекали найкращі у світі діти і найдорожчі мої колеги, що стали мені родиною. Усі роки моя шкільна родина надихала, окриляла, підтримувала. Сказати, що було легко? Ні, не було. Але ми разом переживали важкі часи, щиро раділи успіхам наших учнів і досягненням один одного. І якби знову довелося обирати в житті стежину, я б обрала ту саму, що веде до рідної десятої школи, яка приходить тепер до мене у снах. Ти моя перша і остання любов. Живи, наша рідна школа, і процвітай. Я вірю, ти вистоїш, бо на твій захист стали наші мужні випускники і батьки. Тебе оберігає мудра, вольова, рішуча жінка, наш директор Оксана Васильівна. А ми всі щиро молимось за тебе. І нехай попереду в тебе буде ще не один славний ювілей. З днем народження, рідна школа! Зі святом всіх нас, дорогі мої колеги!